Усім привіт, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про бізнес. Нещодавно я отримав таке запитання у коментарях. А хто ж, власне, буде контролювати бізнесменів та підприємців, якщо ми позбудемось всіх чиновників та максимально не будемо допускати втручання держави в економічні процеси? Питання, скоріш за все, було поставлено для захисту держави, тому що люди реально не розуміють, як можна обійтись без чиновників у бізнесі. Аргументи були такі, що начебто сьогодні держава контролює бізнес і саме тому ціни на деякі товари залишаються низькими. А якщо б держава та чиновники не втручались в бізнес-процеси, так, не диктували різним компаніям, які, наприклад, роблять хліб, так, як їм продавати цей хліб, за якими цінами, чи, наприклад, якісь фармацевтичні компанії, які роблять ліки. Якщо б держава не диктувала їм ціни та умови, за яких вони можуть реалізовувати свою продукцію, то начебто ці бізнесмени б змогли крутити цінами, як вони того забажають, і людям просто нічого б не лишалося, окрім як погоджуватись на такі а, високі ціни цих виробників. Ба більше того, бізнесмени та підприємці почали б один з одним домовлятися та тримати ціни на ринку на високому рівні для максимальної, для максимального збільшення своїх прибутків. А, ну і ще був такий аргумент, що начебто у вільному лібертаріанському суспільстві почали б утворюватись монополії, і власне ці монополії захоплювали б якийсь ринок, і на ньому, наприклад, ринок кави, так, в Україні, і на цьому ринку кави вони б починали диктувати свої умови і свої ціни. І, власне, від цього б страждали б кінцеві споживачі. Ну, що я можу вам сказати? Давайте розбиратись, мої любі. І так, по-перше, перше наше питання. Хто ж буде контролювати а, бізнесменів та підприємців, а, якщо не чиновники? Друге наше питання – це щоб бізнесмени та підприємці не почали один з одним якось домовлятися для того, щоб тримати ціни на високому рівні, і тим самим ціни на якісь продукти тримались на високому рівні. І третє наше питання про монополії. Ну що, тоді відповідаю на перше питання. Насправді відповідь на нього настільки проста, що людина, яка хоч трошки знайома з економікою та з економічною теорією, одразу ж на нього б відповіла. Насправді ж, є одна дуже відома та шанована людина, яка вже давним-давно на нього і дала відповідь. Знайомтесь, Адам Сміт, батько сучасної економічної теорії. Адам Сміт, тисяча сімсот двадцять третій рік, тисяча сімсот дев'яностий рік. Це відомий шотландський філософ та економіст, відомий як батько економічної науки. Його найвідоміша праця Дослідження про причини та природу багатства народів була опублікована у тисяча сімсот сімдесят шостому році та стала класикою економічної літератури. Однією з ключових концепцій, яку запропонував Адам Сміт, є концепція невидимої руки ринку. Він стверджував, що якщо дати свободу індивідам за допомогою ринкових механізмів вирішувати свої там бізнес-питання, то індивідуальні спрямування кожного окремого індивіду а, сприяли б розвитку добробуту усього суспільства в цілому. Основна ідея в тому, що люди, працюючи задля задоволення своїх особистих потреб та своїх особистих інтересів, автоматично сприяють задоволенню інтересів суспільства в цілому. Він стверджував, що вільна конкуренція на ринку спрямована на те, щоб кінцевий споживач урешті-решт отримував найкращу якість продукції за найменшими цінами. Крім того, Сміт визнавав, що ринкова економіка дозволяє інноваціям принести користь суспільству. Але важливо зазначити, що Адам Сміт насправді ніколи не вважав, що можна повністю обійтись без держави. Він вважав, що державі просто не потрібно втручатись в економічні процеси, які відбуваються між бізнесменами та підприємцями, та дозволити їм створювати матеріальні блага та додану вартість. Він вважав, що держава повинна брати на себе такі функції, як інфраструктура, оборона, освіта, суди, правова там система і так далі. Але насправді ми, лібертаріанці, пішли далі, і ми вважаємо, що потрібно бути ще більш ліберальним по відношенню до людей, навіть у цих сферах. Я вже записував своє відео про те, як, наприклад, можна обійтись без держави при будівництві інфраструктури. Отже, підсумовуючи відповідь на питання, хто ж буде контролювати бізнесменів та підприємців, то відповідь звучить так. Бізнес буде контролювати невидима рука ринку, а саме закон попиту та пропозиції. Чим більше попит на щось та менша пропозиція, тим вищою буде ціна. І навпаки, якщо пропозиція чогось висока, а попит не такий високий, то ціна буде зменшуватись. Таким чином, ринкова економіка, мов терези, самостійно регулює сама себе. Тому що, наприклад, якщо пропозиція є обмеженою, а попит зростає, ціна також зростає. Чим більшою є ціна, тим більшою є привабливість займатися цією справою. Тим більше людей починають займатися цією справою, а тим більше зростає пропозиція і тим більше зменшується ціна.
Тобто, чим більша ціна на щось, тим цікавіше цим займатися. У це починають інвестувати і інші люди, та також хочуть заробити на цьому. Вже пропозиція стає з плином часу більшою і, звичайно ж, задовольняє потреби ринку та споживачів. Саме тому, до речі, держави усього світу не можуть, ну практично всі держави усього світу не можуть побороти наркотики, тому що вони не розуміють а, основних принципів економічної там теорії, а, про яку писав Адам Сміт. Дивіться, яка ситуація. Держави використовують свої силові ресурси та витрачають на це величезні кошти на поліцію для боротьби з виробниками наркотичних засобів. Таким чином, пропозиція цих наркотичних засобів на ринку стає обмеженою і створюється штучний дефіцит. Попит же на ці наркотичні засоби нікуди не дівається, він залишається. Що відбувається далі за Адамом Смітом? Виростає ціна. А чим більшою стає ціна, тим привабливіше стає ця сфера вироблення наркотичних засобів для інших людей, які готові ризикнути заради великих грошей. Таким чином, держава, створюючи штучний дефіцит, просто спонукає інших людей займатися цією діяльністю, тому що вона може принести дуже багато грошей. Тут потрібно боротися не з виробниками наркотичних речовин, а потрібно боротися з попитом на наркотичні речовини. Тому що чим меншим буде попит на наркотичні речовини, тим меншою буде ціна. І чим меншою буде ціна, тим менш цікаво буде цим займатися. До речі, Нідерланди колись стикнулися з такою дуже великою проблемою та пішли по цьому шляху. Вони не почали боротися з виробниками наркотичних засобів, вони всі ресурси витрачали на боротьбу з споживанням, з попитом на ці наркотичні засоби, пропаганду, роз'ясненням і так далі. І що ви думаєте? В них вийшло побороти жахливий рівень наркоманії в країні. Ну добре, повернемось до другого питання. А друге питання звучить так. Підприємці та бізнесмени можуть один з одним якось зговорюватись, так, і, власне, диктувати якісь свої ціни та умови на ринку, а кінцеві споживачі, їм вже нікуди не дітися, вони будуть змушені платити ці гроші таким нечесним так, бізнесменам та підприємцям, які тільки і хочуть е, нажитися на звичайних людях. Це, до речі, в, в економіці є таке поняття картель. Картель, звичайно ж, у нас асоціюється з, знову ж таки, <laughs> повернемось до наркотиків, з наркокартелями. Але насправді картель – це економічне поняття. Є, наприклад, картель ОПЕК. ОПЕК – це ключові держави, які видобувають нафту. Вони зговорюються між собою для того, щоб узгодити видобуток нафти та кількість ну, нафти, яка добувається, для того, щоб ціна була як найбільш вигідна для них, і вони змогли на споживачах цієї нафти заробити якомога більше грошей. Оце і є картель. Але давайте розбиратись, у чому різниця ОПЕК, наприклад, картель, і а, у чому різниця, чому картелі неможливі при вільному лібертаріанському суспільстві, у вільній економіці, де є здорова конкуренція. Тому що якщо ми кажемо про картель ОПЕК, то домовляються, по суті, держави, яким належать монополії на видобуток нафти, наприклад, та ж Росія, у якої є Газпром, або Саудівські, ну, Саудівська Аравія, там Арабські Емірати. Всі ці держави, вони є, по суті, монополістами. Там не так багато ключових вже гравців на цьому ринку, щоб вони між собою змогли домовитись. Тому що держави е, просто монополізували, по суті, весь цей сектор видобування нафти на своїй території, і таким чином вони можуть казати від, ну, від, від, від імені цього там «Газпрома». У вільній же економіці а, ніколи б така монополія не вийшла, тому що дуже багато компаній а, повинні були б займатися видобутком нафти, хтось більше, хтось менше і так далі. Цих компаній може бути десятки, цих компаній може бути тисячі або десятки тисяч компаній. У когось взагалі там може бути одна свердловина, наприклад. А, і якщо в кожній країні були б, а, була б така розгалужена ринкова мережа різних взагалі компаній з різними інтересами, цілями та цінностями, і вони б всі займалися видобутком нафти, а, то організувати картель в таких умовах це практично неможливо, тому що потрібно врахувати інтереси кожного з учасників такого картелю, а їх настільки багато, що це просто неможливо. Тому картель у вільній ринковій економіці буде просто неможливий. Але, звичайно ж, потрібно, щоб була здорова конкуренція, і таких компаній потрібно, щоб було багато на ринку. А їх не може бути небагато, тому що нафта – це вигідний бізнес. І якщо видобутком нафти було б легко займатися, то цією діяльністю навіть в Україні займалося вже дуже багато людей. Тепер останнє питання про монополії.
Дивіться, яка штука. Начебто, а, якщо б не було держави, то в кінці цього шляху всього там економічного, так, лібертаріанського, почали б формуватись такі монополії, які би почали витісняти інших гравців з ринку та диктувати свої умови. Почнімо з того, що ні одна монополія в світі не була сформована за допомогою ринкових механізмів. Усі монополії були сформовані виключно з е, урахуванням інтересів держави та за допомогою чиновників. Тому що без чиновників ні одна монополія в світі не формується. У здоров... у здоровій ринковій економіці, де є здорова ринкова конкуренція, формування монополій є неможливим. Чому я взагалі веду цей канал, чому я взагалі записую ці відео? Тому що в Україні, на жаль, є фінансово неграмотне, несвідоме та несамодостатнє суспільство. Ми дуже багато років були під совком, де нам казали, що ти працюй на заводі, а ми за тебе все вирішимо. За тебе інші люди будуть думати головою, так? А ти просто працюй як маріонетка. Я вважаю, що такий тип мислення взагалі неприпустим у сучасному світі, у сучасній Україні, до якої ми взагалі всі хоч хочемо прийти. Тому нам потрібно бути фінансово освіченими та грамотними людьми. Потрібно знати про всі ці штуки. А те, що ми не можемо обійтись без чиновників у регулюванні якихось бізнес-процесів та вирішенні своїх власних питань, це знов ж таки державна, державні наративи, це етатизм, який був нам нав'язаний тими ж чиновниками, начебто нам без них не обійтись. Але насправді це не так. Україні потрібні лібертаріанські реформи. Ми е, можемо вирішувати свої власні питання за допомогою ринкових механізмів. Не всі питання, я погоджуюсь, тому що є такі питання, як, наприклад, екологія. Але знову ж таки, є і сили, які не належать державі і які сприяють відновленню екології, такі як, наприклад, активісти. Тому Україні насправді потрібна Потрібні економічні реформи і потрібні лібертаріанські реформи. Перш за все, Україні потрібна свобода і свобода підприємницької діяльності. Ну добре, шановні глядачі мого відосу, мого каналу, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете заробити собі плюсика до карми, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, натисніть лайк цьому відосу та залиште будь-який свій коментар, для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. А ми з вами зустрінемось у наступному відосі. До зустрічі!